Друзі, всіх вітаю! Сьогодні каналу 9 місяців. Ми, як завжди, знімаємо аналітику. Сьогодні подивимося, які результати досяг канал <laughs> за 9 місяців. Побачите цифри, сподіваюся, що вам буде цікаво. Давайте почнемо з першої сторінки. Тут ми бачимо, скільки взагалом підписників, скільки ми бачимо доєдналося до каналу за 28 днів. І ось ми бачимо відео останнє, точніше крайнє. І ми бачимо тут рейтинги перегляди, перегляди, показник CTR, середня тривалість перегляду. І я нещодавно дізнався, що оцей показник верхній рейтинг за переглядами, там де 8 з 10, бачите, він дуже важливий. І потрібно тримати планку, щоб було в топ-3 чи в топ-5, тобто 3 з 10 або 5 з 10. Якщо ви будете триматися в цьому діапазоні, то все буде добре. Тож давайте йти далі. Дивіться, на цьому слайді ми бачимо перегляди, тривалість переглядів у годинах і кількість підписників, які підписалися за останні 28 днів. Нагадую, що для тих, хто може не дивиться за каналом або не пам'ятає останні відео, чи просто перший раз потрапив на канал, що шортсів на каналі нема, і оці от перегляди 3897 переглядів – це все довгі відео. Справа ми бачимо найпопулярніший контент, але до нього ми повернемося трохи пізніше. Так, на цьому слайді ми бачимо перегляди, хоча ми бачили їх в попередньому слайді. Покази, показник CTR та середню тривалість переглядів. А цей слайд один із моїх найулюбленіших, я відкрив для себе його відносно нещодавно. Тут у відсотках показується, скільки людей натиснуло у дзвіночок та дивляться відео. Тому обов'язково натисніть у дзвіночок, підпишіться, хто не підписався, та підтримуйте український ютуб, бо наступне відео буде дуже цікаве та дуже корисне. Хто хоче навчатися фінансовій грамотності, мені здається, це правило таке must have. Тому обов'язково натисніть у дзвіночок, підпишіться і чекайте нового випуска. Не обіцяю, що відео буде довге, але дуже корисне, тому давайте продовжувати. А на цьому слайді ми бачимо, що терміново <laughs> треба виправити помилку. Дуже багато людей дивляться відео, не підписавшись. Тому я вас дуже прошу, натисніть зараз на паузу, підпишіться, класніть у дзвіночок, цим ви дуже поможете українському ютубу та моєму каналу. Нижче ми бачимо вік та стать, більшість людей дивиться це чоловіки. Зараз тут якась така магічна або лячна цифра, але то не біда, і давайте продовжувати. На цьому слайді ми бачимо вік тих людей, які дивляться відео. Бачимо, що більшість молодь, мені 36, але я вважаю, що я ще молодий та в мене ще все попереду. Хоча зараз такі часи, що ні в чому не можеш бути впевненим на 100%.
І давайте продовжувати далі. На цьому слайді ми бачимо найактивніші регіони, з яких дивляться відео. Україна, звичайно, перша та відсоток найбільший. Хто давно підписаний на канал, пам'ятає, що на початку був невеличкий, але він був відсоток присутності руснявих. Це дуже приємно, що давно вже їх нема, та оцієї токсичності просто на каналі не існує. І бачимо, що є невеличкі відсотки з-за кордону, але хотілося б, щоб їх було трохи більше. Бо якщо ви послухаєте там інших експертів, які льють, наприклад, трафік на Америку чи на Європу, всі вони вам скажуть, що монетизація в тих країнах значно більша. Але я думаю, що все можливо, бо наші люди зараз є в усьому світі і, можливо, попідписуються, та монетизація буде значно цікавіша та приємніша для моєї кишені. На цьому слайді ми бачимо, як глядачі знаходять ваші відео. В даному випадку мої відео. Розділи, схожі відео, пошук YouTube, сторінки каналів, інші функції YouTube і інше. Розділи, наскільки я зрозумів, це ваші підписники і рекомендації, бо іноді охоплення значно більше, ніж підписаних на вас людей. Схожі відео – це, мабуть, лише рекомендації. Чомусь саме тут в мене CTR preview дуже маленький у більшість випадків. Пошук YouTube зрозуміло, це ті теги, які ви прописуєте, і потім, коли людина шукає в пошуку якесь відео, він може потрапити на ваше. Ви бачите, що відсоток дуже непоганий, 13%, але якщо це брати в розрізі там за рік, то уявіть, яка це цифра. Мені здається, з пошуку отримувати стільки трафіку – це дуже непогано. Сторінки каналів – це з інших каналів, там переходять або з ваших на якісь відоси. Інші функції Ютуба і інше – це, звичайно, інше. Якщо, можливо, я десь помилився, ви можете мене виправити в коментарях, я вам за це буду дуже-дуже вдячний. А справа ми бачимо найкраще відео. Тут все дуже просто, я вам рекомендую <laughs> обов'язково їх всі передивитися, бо відоси дійсно дуже мотивуючі, корисні та цікаві. Обов'язково подивіться мотивація від відомих українців. На цьому слайді ми бачимо відео найпопулярніші за останні 28 днів. Ми бачимо кількість переглядів, скільки у відсотках дивляться це відео, скільки у хвилинах дивляться це відео. Але в цьому місяці я зробив такий невеличкий маневр, я завантажив відео, які вже були на каналі, але перед цим я їх видалив. Для себе я отримав новий досвід, як це працює, і я вам ось розповідаю. Перше відео набрало більше переглядів, ніж тоді, коли я його завантажував вперше. А друге відео майже стільки. Але ми з вами розуміємо, що на Ютубі Відео можливо віруситися ще після публікації, там може в наступному місяці, або може там через тиждень чи через два. Ось, наприклад, це відео, яке перше у рейтингу, воно вже декілька місяців просто іде постійно там по 30 переглядів, по 40 переглядів, іноді навіть буває 90 переглядів. Тож воно може ще піти. І я вам дуже рекомендую подивитися ці відео, які ви зараз бачите. Всі вони дуже круті та дуже мотивуючі. Обов'язково подивіться 23 правила, найбідніший президент, 5 українців, про яких я вже казав, Сам в океані, Adidas. Та в принципі вони всі дуже круті, тому обов'язково їх передивіться. Підтримайте обов'язково український контент та український YouTube лайком. І, як я вже казав, не забувайте підписуватись. Тут ми бачимо, що за 9 місяців каналу ми ще не отримали монетизацію. Підписників ми вже зробили більше тисячі, а от години чомусь нам даються дуже важко. Потрібно 4000, а в нас ще нема 3000. Шорти не публікую, деякі стверджують, що вони допомагають збільшити кількість підписників, деякі стверджують, що ці підписники не дивляться довгі відео. Не знаю, як воно насправді, але з приводу кількості підписників, звичайно, збільшується, це факт. Зараз ще активно задію спільноту і там роблю якісь опитування, бачу, що вам подобається, та ви додаєте якогось активу. Це дуже приємно і буду ще їх постійно задіювати. Мені теж вони сподобалися, що люди там голосують, чи там читають, чи можна залишати посилання на якесь відео. Прикольний інструмент, який допомагає та дає якийсь там невеличкий відсоток переглядів. Тому я вам теж рекомендую, у кого є канал, використовуйте. На мою думку, цей слайд найцінніший, бо тут ви можете побачити цифри з 1 по 9 місяць. Ви можете побачити, як мінялася CTR, як зростав чи падав середній час перегляду, скільки підписників приходило. Нагадую, що на другому місяці нас закинуло в рекомендації, там два відоса вистрілило і вони набрали там непогану кількість переглядів, відносно непогано. І ви, мабуть, бачите оцю стрічку червоним вона виділена, що і прийшло підписників значно більше, там більше півтисячі, і перегляди там втричі, в 4 рази більше. Але потім все якось от стало стабільно, не більше, не менше, плюс-мінус однаково. І деякі експерти стверджують, що YouTube там на другому чи на третьому місяці дає вам можливість і закидає ваші відео в рекомендації, і якщо ви не виправдаєте його надії, і ваш там контент не буде вірусить, чи не буде там цікавий підписникам, то він знову робить якусь паузу, і чи там через, можливо, там 8 місяців або рік він знову дасть вам якийсь там поштовх. Не знаю, як це працює. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, у коментах, поділіться, буде дуже цікаво почути.
А ми продовжуємо працювати далі, тому мотивуйтеся та пам'ятайте, що все велике починалося з малого та можливо все. До скорого, друже!